На минулому тижні під головуванням голови Лозівської районної ради Ігоря Нестерова пройшов День місцевого самоврядування. Такі заходи проводяться регулярно і мають за мету роз'яснення сільським селищним головам та секретарям сільських селищних рад основних засад закону України, змін в законодавчих актах тощо. На сьогодні сільські та селищні ради в особі голови та секретаря як орган місцевого самоврядування виконують безліч функцій, які в місті покладені на спеціалізовані відділи і управління. Тому на них лягає величезне нормативне навантаження, необхідність оперувати безліччю законів і постанов, які постійно змінюються. Саме тому зустрічі з спеціалістами проходять плідно і жваво. Цього разу народних обранців інформували приватний нотаріус Нінель Даниленко про оподаткування при оформленні спадщині, купівлі-продажу або даруванні, начальник відділу масово-роз'яснювальної роботи Лариса Баркова стосовно податкової декларації, начальник відділення у справах громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб Лозівського міськвідділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області Оксана Семенова, начальник юридичного відділу виконавчого апарату районної ради, доповіла про декларації та зобов'язання фінансового характеру за минулий рік. На засідання був запрошений і адвокат, член спілки юристів України, директор міжнародної юридичної компанії «Омега Консул» Олег Михайлов, який роз'яснив підводні течії та основні засади закону України про захист персональних даних, практику його застосування та виконання деяких положень. Взагалі-то і спеціалісти, і голова районної ради Ігор Нестеров закликали сільських селищних голів не замикатися в своїх проблемах, а частіше звертатися до фахівців за роз'ясненням нагальних питань, що виникають в процесі роботи.
Масляна – найяскравіше та найсмачніше свято, сповнене народних ритуалів та обрядів, стародавніх традицій, які створюють неповторне, веселе, колоритне дійство. Другий рік поспіль за підтримки Харківської облдержадміністрації обласне театралізоване свято Масляна відзначалося у мальовничому куточку Харківщини селі Коропове Зміївського району. В урочистому святкуванні взяли участь голова Харківської облдержадміністрації Михайло Добкін, перший заступник голови Харківської облдержадміністрації Євгеній Савін та перший заступник голови Харківської обласної ради Олена Олешко. Серед творчих колективів учасниць культурно-мистецького заходу були митці та народні умільці Лозівського району та міста Лозова. Делегації Лозівщини очолювали керівник району Богдан Рева, Ігор Нестеров та міський голова Сергій Степанов. Перед початком грандіозного дійства з великої сцени гостей свята з Масляною привітав губернатор області Михайло Добкін.
Я думаю, что сегодня здесь будет такая энергия, такой драйв, что будет слышно за многие-многие сотни километров. Правильно?
Нет, так не услышат, правильно? Ну, вот, другое дело. С праздником!
Перші особи області завітали до павільйонів кожного району на святкове частування. Тут і співали, і пригощали, і танцювали, розважали і дарували подарунки. У павільйоні Лозівського району губернатора зустрічали голова Лозівської райдержадміністрації Богдан Рева, голова районної ради Ігор Нестеров та вокальний колектив «Вербиченька». Михайлу Марковичу від району подарували сані, сплетені спеціально для губернатора майстром з лозоплетіння Дмитром Шкуренко. Заспівали привітальну та запропонували написати найзаповітніше бажання – щастя всім землякам, впевненим почерком вивів голова області. Під час святкування пройшов конкурс серед районів області на краще масляне опудало і кращу страву, яка була приготовлена у вигляді персонажа слов'янської міфології Ярила Сонця. Лозівщина прославила свій рідний край, зайнявши друге місце у змаганнях з армреслінгу, в якому довести свої сили та мужність зійшлися найсильніші стронгмени Слобожанщини. У запеклій схватці поєдинок виграв первомайський силач. Мешканець села Орілька Артем Кондратюк виборов срібну медаль і вніс свій вклад у скарбничку досягнень Лозівського району. Упродовж всього свята на двох сценах безперервно виступали народні колективи, актори, аніматори в оригінальних костюмах. У містечку атракціонів дорослі і діти могли взяти участь у різних конкурсах, залізти на височезний стовп, покататися на санках, запряжених незвичайною трійкою, а в руслі річки Сіверський Донець відбулися запливи та змагання між любителями зимового купання. Крім цього, усіх охочих гостей свята кухарі з різних районів області пригощали млинцями та варениками. Радість від поїдання млинців отримали найменші гості свята, які уплітали символ Масляної з величезним задоволенням. Проводжаючи холоди та вітаючи народження весни, свято завершилося урочистим спалюванням найбільшого в Україні солом'яного опудала Масляної, висота якого 21 метр. Разом з ним спалили і інших солом'яних баб, яких привезли з усіх районів Харківської області.
Нам очень все понравилось. Все замечательно. Ну, погода не испортила настроение. Участвовали во всех конкурсах, которые возможны. Настроение замечательное. Организаторы супер.
Щедро зустріли Масляну і у Лозівському районі. У кожній сільській та селищній раді урочисто проводжали зиму та зустрічали пробудження природи. Ми завітали на свято до Катеринівської сільської ради, а тут справжні веселощі. Катеринівці разом з гостями свята розважалися від душі. Бої на мішках, перетягування канату, залізання на стовпи, святкова лотерея, ігри та конкурси, в тому числі й смачні, от як треба відпочивати. До речі, призи на стовпах були серйозні: порося, півні, цукерки, пляшки з міцними напоями. І відчайдухи зняли всі подарунки, незважаючи на значну висоту. Не сумували і дітлахи, вони з великим задоволенням каталися на чудових кінних візках. На святі Масляної були присутні голова Лозівської райдержадміністрації Богдан Рева, голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров, депутат районної ради Володимир Семенов.
Я призываю всех сегодня веселиться, гулять. И пусть тот праздник, который организовали нам Хозяева у каждого в душе сегодня останутся в памяти. Гуляйте, всего хорошего, здоровья, всего вам доброго, будьте счастливы.
Не будем нарушать традицию, пусть то, что завещали нам наши пращуры, не то что предки, пращуры, и на генетическом уровне зовет нас этот праздник к веселью, к радости и обязательно к достатку. Пусть у каждого душа будет чистая, светлая, и сегодня получит максимум удовольствия и, безусловно, получит тот заряд энергии, который позволит весной отдаться любимому делу, любимой работе. С праздником вас, с Масляной!
Мы с радостью поддержали инициативу районной державной администрации, районной рады, головы сельской рады. Здесь присутствуют и катериновцы, и михайловцы, из других сел сельской рады, и присутствуют гости. Я хочу вам пожелать всем крепчайшего здоровья, успехов во всем.
Зимового недільного дня не обійшлося без гарячих золотавих символів свята. Гості мали можливість поласувати сонячними безкоштовно, запиваючи таким доречним для прохолодного дня гарячим чаєм. Частувалися також і варениками, і неймовірно смачною стравою, рецепт якої Володимир Семенов привіз із Закарпаття, та гарячою шурпою. І вся ця смакота за рахунок сільськогосподарського підприємства «Агросвіт», яке працює на території сільської ради та надає всебічну спонсорську допомогу у всіх заходах територіальної громади. Протягом усього свята працював сільськогосподарський ярмарок. Тут яблучка, картопелька, поросятка, кури, ягнята за цінами від виробника. Жваво пройшла Масляна і нікого не залишила байдужими. Люди раділи проводам холодної зими та зустріли прихід лагідної весни з сподіваннями на краще, на добрі урожаї та розквіт рідного краю.
24 лютого в спортивному комплексі ДЮСШ «Юність» вирували справжні пристрасті. Другий рік поспіль за ініціативи Національного олімпійського комітету України та під патронатом голови Лозівської районної державної адміністрації пройшов районний етап малих олімпійських ігор «Діти Харківщини», в якому прийняли участь команди 20 загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. Змагання проходили серед учнівських команд 5, 6 та 7, 8 класів. До змагань були допущені кращі з кращих спортсменів шкіл, тож боротьба виявилася запеклою. Юні олімпійці справдили надії своїх тренерів, показували гарну фізичну підготовку та проявили нестримну жагу до перемоги.
Уровень команд повышается с каждым годом. Дети готовятся, тренируются. Ну и, естественно, показывают хорошие результаты для подготовки и участия в областных соревнованиях с малых Олимпийских игр.
Команди змагалися у комплексній естафеті, перетягуванні канату, стрибках у довжину, учні 7-8 класів у плаванні вільним стилем. Загалом, якби то такі спортивні заходи проходили якомога частіше, діти були дуже задоволені.
Было много классных команд, они очень сильные, но мы сильнее, потому что мы готовились целую неделю.
Я занимаюсь спортом с 7 лет, играю в футбол, баскетбол, волейбол, занимаюсь легкой атлетикой. У меня много достижений. Я ездил на соревнования в Харьков, Лозовую, и у меня много грамот и дипломов, и медалей.
Саме больше мені понравилось прыгать у мішках і тягать канат. Ми в школі дуже хорошо, ну, дуже тщательно готовились до цих соревнований.
В этих соревнованиях я принимаю уже второй раз. Первый раз был намного удачнее, мы заняли первое место. Мне бы хотелось, чтобы эти соревнования проходили намного чаще, потому что, ну, хочется больше призов и кубков, медали получить за первое место.
Змагання закінчуються, визначені переможці, але нема переможених. Всі учасники малих Олімпійських ігор відзначені дипломами. Церемонію нагородження провели заступник голови районної ради Віктор Воскобойников та заступник голови райдержадміністрації Микола Боболєв. Абсолютними переможцями серед команд учнів 5-6 класів стала команда Орільського аграрно-технологічного ліцею. Серед учнівських команд 7-8 класів – Орільський навчально-виховний комплекс. У загальнокомандному заліку, підраховуючи всі перемоги учнів з 3 по 8 класи, перше місце посів Орільський аграрно-технологічний ліцей. Капітани команд переможниць опустили державний прапор, змагання закінчилися, але інтерес до малих Олімпійських ігор з кожним роком тільки зростає.
У дітей велике бажання приймати участь в цих малих Олімпійських іграх, особливо <clears throat> в початковій школі, також в старшій школі, ну і, звісно, 5-6 клас, середня школа. Вакансій немає. Доріжка дуже велика, щоб попасти і виступати за шкільну команду на малих Олімпійських іграх. Я дуже радий, що така популярність цих нововведених змагань. І ми надіємося на краще. І надіємося на те, що в області ми теж будемо одні із кращих. Я в це вірю. І я думаю, нам поможуть як наші керівники по школах, так же само керівники району. Дякую.